Давайте я вас запишу, хто ви і
Пишіть. Прийняли, я від вас, да, забираю заяву, пишіть прізвище Назарук.
Назарук. А у вас якесь документ?
Так. Інспектор черговий, старший лейтенант поліції.
Інспектор черговий. Посвідчення у вас немає.
Звичайно, є.
Нема.
Хочете побачити посвідчення?
Так, інспектор черговий якої
Чергової частини відділення поліції номер 1.
Чергової частини, так?
Так, відділення поліції номер 1.
Номер один. Так, посвідчення. Давайте я запишу Назарук, Назар.
Віталійович.
Назарук, Назар Віталійович. Віталійович, помічник чергового. А де черговий?
В черговій частині.
Так, а дійсний до якого це там написано? До 25-го, так. Дійсний, яким видано?
В смысле, яким видано?
Ну,
ГУНП Дніпропетровській області, зверху написано.
Ні, отут, мабуть, написано. Власнику посвідчення дозволено. А. Видане
Это когда оно было выдано.
Угу. Видане 26 26.10.2021. Дійсне до. А посвідчень у вас нема, щоб я вам сказала. Ви можете показати тильну сторону карточки? Там написано посвідчення. Де посвідчення?
Питання ви чому мені задаєте?
А кому?
А чому мені? Що мені? Я вам можу показати витяг з наказу, якщо ви хочете.
Та мені не треба витяг з наказу.
Довідка.
Я просто вам кажу, нема посвідчення.
Ви що хотіли побачити?
Ви ж діловодство учили, у вас є
Я вам показав. Скажіть, будь ласка, я його видаю? Чи мені його видає всі питання до Дніпровського районного управління головного управління Дніпропетровської.
Давайте будемо реєструвати. Хорошо, будемо туди писати.
Ви їх знову розложили, і я знову не знаю, де то що.
А оце отак і збирайте, вісім штук.
Мені їх ложіть отак, одна до одної, отак, щоб я розумів, де перша, де друга, де третя. Ви їх всі в одну кучу.
Отак.
Отак, отак.
Хорошо, не нервуйтеся.
Я не нервую, просто я їх сложив, а ви їх знову розложили.
Я підписувала, ви ж сказали, пиши. Я писала день народження.